Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – карта та її елементи. Усі картографічні твори створюють з використанням географічної основи, яка є однією з основних складових частин картографічного зображення. Така основа є фундаментом топографічних карт чи інших картографічних творів. Відбираючи елементи географічної основи, яка дає можливість уявити просторове розміщення об'єктів, враховують їхні зв'язки з елементами тематичного змісту карти. Крім традиційних карт, нині існує багато видів паперових і електронних геозображень. Наприклад, двовимірні плоскі, тривимірні об'ємні, динамічні анімаційні карти або моделі. Одним із різновидів геозображень є фотокарти, космокарти, на яких рельєф місцевості та інші об'єкти місцевості показано умовними знаками на фоні фотознімка. Для їх створення використовують аеро- та космічні знімки. Динамічні зображення, картографічні анімації, дають змогу відтворити складне явище поетапно, демонструючи кілька пов'язаних між собою явищ або перебіг певного процесу. Складаючи прогноз погоди, їх застосовують, наприклад, для показу переміщення атмосферних фронтів тощо. Анагліфічні карти дозволяють побачити об'ємне зображення на папері. Їх друкують у два кольори – червоним і синьо-зеленим, і розглядають через спеціальні окуляри. Нині дедалі частіше використовують електронні, двовимірні та тривимірні геозображення, наприклад, в інженерному проєктуванні. У навчальному процесі використовують рельєфні карти, які наочно моделюють об'ємне зображення земної поверхні. З розвитком геоінформаційних технологій та новітнього обладнання набувають важливого значення різноманітні цифрові, інтерактивні та мультимедійні карти. У географії існує картографічний метод дослідження. Ця дисципліна вивчає способи, методи системного аналізу карт, серій карт. Такі дослідження дозволяють розкрити можливості практичного застосування карт різної тематики. Географічну карту створюють поетапно. На площину проєктують земну поверхню, використовуючи картографічну проекцію. В основі цих операцій лежить геодезична основа, масштаб. Геодезична основа пов'язана з формою та розмірами Землі, географічними координатами та системою висот. Усі точки земної поверхні проєктують на допоміжну поверхню еліпсоїда, математична форма Землі.
Бо геоїд, фізична форма Землі, не є геометрично правильною фігурою, тому використовувати його як основу для створення карт неможливо. При створенні тематичних карт використовують різноманітні еліпсоїди та картографічні проекції. Розташування об'єктів визначається географічними координатами, які ідентифікують положення даної точки на місцевості відносно екватора та нульового меридіану. Координати представлені в системі обраних еліпсоїдів. Прикладом є WGS 84 англійською World Geodetic System 1984 року, яку використовують у більшості навігаційних систем GPS, англійською Global Position System або Система глобального позиціонування. В Україні для створення топографічних карт користуються еліпсоїдом Красовського із системою координат 1942 року. У системі висот за початок відліку взято рівень Балтійського моря. В Польщі та більшості країн СНД також прийнято Балтійську систему висот. У країнах Європи рівень Середземного моря. В Азії рівень Тихого океану. Щоб не було розбіжностей, планують ввести єдину європейську систему відліку висот. Відтворити взаємне розміщення та просторову подібність об'єктів на місцевості допомагає масштаб, який показує відношення довжини лінії на карті до відповідної відстані на місцевості. Це твердження справджується для великомасштабних карт. На дрібномасштабних картах масштаб величина не постійна, адже при проектуванні з поверхні еліпсоїда на площину виникають численні спотворення і як наслідок кривизни поверхні Землі. Лише в точках або на лініях, де немає спотворень довжин, він відповідає головному масштабу, позначеному на карті. Тому в інших точках масштаб визначають за окремими розрахунками. Від поверхні еліпсоїда до площини перехід здійснюють за допомогою картографічної проекції, коли всі точки земної поверхні проектують на бічну поверхню математичної фігури, циліндра, конуса тощо. За видом допоміжної поверхні використовують азимутальні проектування точок земної поверхні на дотичну площину, циліндричні на бічну поверхню циліндра, яка розгортається у площину, конічні на поверхню дотичного конуса. Вісь допоміжної поверхні збігається із земною віссю в нормальних проекціях, перпендикулярна до осі Землі у поперечних, розташована під гострим кутом до екватора у косих циліндричних і конічних. Лише в азимутальній проекції вісь допоміжної поверхні дотична до точки на екваторі, у поперечній – до полюса у прямій.
До певної точки між екватором і полюса у косій. Вигляд ліній сітки, меридіанів і паралелей має різне відображення залежно від виду картографічної проекції. На картах під час проектування точок на площину виникають спотворення кутів, довжин, форм, площ. У випадку дотичних допоміжних поверхонь спотворення збільшується з віддаленням від лінії, дотичній або січній, чи точки дотику. Картографічні проекції поділяють на види за характером спотворень. Проекцію карти обирають відповідно до її призначення. Карти світу здебільшого укладають у циліндричній, поліконічній або псевдоконічній проекціях. Для карти окремих материків та їхніх частин обирають проекцію залежно від розміщення території: полярні області в азимутальних проекціях, екваторіальні країни та території, витягнуті по довготі, у циліндричній проекції, країни світу середніх широт у конічних проекціях, території, витягнуті вздовж меридіанів, у поперечних, косих циліндричних проекціях. Для укладання карти півкуль поєднують два типи азимутальних проекцій: нормальна для північної і південної півкуль і поперечна для західної та східної півкуль. Територію України на вітчизняних навчальних і довідкових картах зображують у нормальній конічній рівнопроміжній проекції. Бокова поверхня конуса є січною з двома січними лініями, паралелями, що розміщуються в межах території країни. Карта – це друга мова географії. За словами Семенова Тяньшанського, карта – це початок і завершення кожного географічного дослідження. Просторові, динамічні, якісні, кількісні особливості об'єктів і явищ передають різними способами картографічного зображення. Основні способи картографічного зображення тематичних карт подано на малюнку. Показати всі деталі на географічній карті неможливо. Необхідно показати основні типові риси об'єктів, висвітлити їхні зв'язки. Відбір і узагальнення об'єктів здійснюють відповідно до масштабу та призначення карти, особливостей території, об'єкта, явища. Такий процес називають картографічною генералізацією. Що дрібніший масштаб карти, то більш генералізованим є зображення.
Уникаючи зайвої деталізації при укладанні карти, ретельно відбирають головні елементи та відсівають другорядні. Наприклад, подають тільки річки завдовжки більше 10 км чи населені пункти людністю від 10 тисяч осіб. Дрібні контури групують. При узагальненні кількісних характеристик, зокрема показуючи рельєф або температуру, ізолінії позначають з більшим інтервалом шкали. Узагальнюють і деякі якісні характеристики. Зокрема, на оглядовій карті різні типи лісів, мішані, хвойні, широколисті не розрізняють. Зображення контурів об'єктів передають спрощено. Наприклад, складно показати вигини русла річок, берегової лінії, тому на окремих ділянках їх зображення згладжують. Завдання генералізації – покращити візуальне сприйняття елементів карти, підкреслити особливості об'єктів та зв'язок між елементами змісту. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Карта та її елементи». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!